Комунальне підприємство «Водоканал» повідомляє, що з 1 квітня 2025 року при проведенні нарахувань за спожиті послуги показники лічильників обліку води, які не пройшли метрологічну повірку, до розрахунку не прийматимуться. Нарахування за послуги будуть здійснюватися як на квартиру, не обладнану приладами обліку води. Тому споживачів закликають звернутися до водоканалу для запису на повірку лічильника.
Що таке повірка? Лічильник – це складний вимірювальний пристрій, який з часом зношується. Його ці всі механізми зношуються, стираються, і через це він спотворює ці показники, які беруться до обліку. В зв'язку з цим спеціалізовані організації спеціальним прибором порівнюють показники лічильника, який стоїть у будинку, із еталонним прибором. І на підставі цього визначає точність його показників. В цьому зацікавлені і ми, як водоканал, як надавач послуг, і споживач, бо дуже непоодинокі випадки, коли лічильники, яким особливо більше 10, а то й 20 років, вони просто показують від 20 до 40% більше, ніж мали би показувати. Тому я б хотіла людям сказати, що повірка потрібна не тільки водоканалу, вона потрібна споживачу, який хоче мати точність розрахунку.
Як повідомила пані Наталія, на сьогодні неповірених лічильників нараховується близько 9 тисяч. Це майже 47% від усіх лічильників, які перебувають на обліку підприємства. Повірка лічильника є платною послугою, її вартість складає 350 гривень за один обліковий пристрій.
Повірка лічильників – це послуга платна. Її надає не водоканал, її надає спеціалізована організація, яка має таке право і сертифікат про метрологічну діяльність. Зважаючи на таку велику кількість, ми розуміємо, що повірку вчасно всі пройти не зможуть, тому тимчасово на перехідний період ми будемо приймати показники неповірених лічильників за умови, якщо споживач, у кого знаходиться такий лічильник, звернувся до нас і став у чергу на повірку до спеціалізованої організації. Тобто такі споживачі будуть приймати їхні показники таких споживачів ми будемо продовжувати, поки до них не дійде черга і вони не пройдуть цю повірку.
Заявку на повірку лічильника можна подати через будь-які зручні засоби зв'язку. Для цього задіяна п'ятиканальна телефонна лінія, також можна звернутися через Viber або Telegram. Заявки від населення приймають 9 контролерів та 4 оператори. Запис у чергу ведеться з 8 до 17 години. Водоканал пропонує і альтернативу повірки лічильника.
Як альтернативний варіант, ми можемо запропонувати тим людям, у яких лічильники, ще раз підкреслю, більше 10-20 років, які вже свій ресурс виконали, ми можемо запропонувати послугу заміни лічильника, повністю демонтаж, монтаж і опломбування. Таку послугу надає якраз водоканал.
Її вартість десь орієнтовно становить 1500 гривень. Тобто в зручний час для людини підійде наш спеціаліст, виконає ці всі роботи, і у людини буде новий лічильник, і на 4 роки вона забуде про ці всі вимоги.
Тобто це можна зробити замість повірки.
Замість повірки можна просто замінити лічильник.
На сьогодні також виникає питання, що робити тим людям, які виїхали.
Такі люди можуть звернутися до водоканалу із відповідною заявою про те, що вони не знаходяться за місцем проживання, і надати підтверджуючі документи. Або, як варіант, замовити, викликати контролера і здійснити опломбування кранів, якщо ви знаєте, що у вас там найближчим часом, рік чи два, взагалі не буде вдома. Тоді нарахування припиняться і будете сплачувати тільки абонплату.
Інформація про повірку лічильника міститься у квитанції кожного споживача. Наслідки ігнорування повірки лічильника є серйозними.
Якщо лічильник не проходить періодичну повірку, він просто не вважається приладом обліку. Таким чином, квартира, яка обладнана неповіреним лічильником, вважається квартирою без лічильника і до неї застосовується нарахування згідно нормативів, які зазвичай вище, ніж ті фактичні куби, які людина використовує. Тому я дуже прошу з розумінням відноситися до такої вимоги, не ігнорувати питання повірки лічильників, сприяти проходженню цієї повірки або шляхом запису в чергу, або шляхом подання заяви про заміну лічильників, або надання документів, які ці нарахування можуть бути припинені в зв'язку з тим, що людина виїхала і не знаходиться за місцем проживання.
Для запису на повірку або заміну лічильника на новий необхідно звернутися до комунального підприємства «Водоканал». Консультація та замовлення послуги проводиться за телефонами 5 82 50 або 096 20 711 62.